Друзі, поки є вільна хвилинка, хотіла вам нагадати таку штуку дуже важливу. Послання для всіх тих, хто займається персонально будь-чим, неважливо яким предметом, там, психологічними консультаціями, йогою, там, англійським, чим завгодно. Не забувайте формулювати перед самими собою і перед вашим тренером або вчителем формулювати основний запит, або, в принципі, навіть не основний, а якісь додаткові свої бажання. Завжди кажу учням, ваші заняття – це має бути щось максимально для вас, приємне, корисне, актуальне для вас. Якщо частина якась тренувального процесу, або там психологічних консультацій, або, наприклад, я не знаю, навіть розбору human design вам найцікавіша і найбільше потрібно, просто це озвучуйте, це обов'язково. І тоді ви побачите, як ваше життя буде змінюватися на краще. Це про те, що важливо усвідомлювати навіть самостійно, що ж вам насправді треба для того, щоб покращити своє життя. Та? Навіть якщо у вас немає якоїсь проблеми, яку потрібно вирішувати, наприклад, через йогу, але ви відчуваєте, що, наприклад, у вас сьогодні от бажання розслабитися, ви, наприклад, там в стресі були, та, от вам не хочеться напружуватися, то дивіться, одна сторона, людина може просто прийти, не сказати нічого, і її буде бісити кожна якась асана, яка занадто складна, або, наприклад, якщо голова болить, та, або якийсь там стан не в ресурсі. А якщо з іншого боку людина скаже про те, що от у мене сьогодні такий стан, давай зробимо щось таке більш розслаблююче, то людина навпаки буде кайфувати, розслабиться, набереться ресурсу і вже зовсім іншою вийде з цього заняття. Так в усьому. Усвідомлення для себе і обов'язково послання людині, яка може для вас це. Знаєте, ще який величезний плюс із цього ви можете винести? На терапії дуже часто таке буває, що от виявляється, що людина не вміє якісь свої бажання озвучувати партнеру. І в звичайному житті, або там батькам, дітям, ну, або найбільше, найбільш частіше це з партнерами. А для того, щоб навчитися це робити, та ви можете просто тренуватися на вашому там йога-тічері, вчителю англійської, там вашому там якомусь там лікарю і так далі. Тобто ви можете просто навчитися це робити, оці послання «я б хотіла те-то, те-то», так? А потім це допоможе навіть в звичайному житті, тому що це надзвичайно важливо. Якщо ви хочете, щоб вас почули, щоб вас відчули, не чекайте, що це зроблять без слів. Це потрібно озвучувати. І ви таким чином і внутрішню напругу приберете, бо ви це сказали. І людина буде старатися зробити так, щоб вам було добре. Так що користуйтеся.